Доброго дня всім присутнім, вельми шановним гостям, книгам, читачам, бібліотекарям. Я вітаю вас в королівстві книги. А правила бібліотеки ви знаєте? Правило перше. Книги потрібно читати. Правило друге. Книги треба шанувати. Правило третє. Книги до бібліотеки потрібно повертати. І навіть найповажніші екземпляри мусять строго дотримуватися абетки і свого місця на полицях. Букварику. Чи всі готові до початку?
Так, ваша величність.
Прошу почати перекличку.
На бал її королівської величності прибули найголовніша книга людства — Святе Письмо. Енциклопедія сучасної України. Україна. Дитяча енциклопедія. Тернопільський енциклопедичний словник.
Найстаріші книги бібліотеки, її мудрість. Українська радянська енциклопедія. Його поважність. Російсько-український словник. Його гостинність. Толковый словарь русского языка. Всі енциклопедії, довідники і словники, багатотомні видання, галузева і художня література. Гості свята, книги «Наші земляки» та книги про наших земляків. Історія міст і сіл України, Тернопільська область. Край Гусятинський. Храм науки, добра і любові. Інформаційно-довідкове видання, навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 гімназія міста Копичинці. Книги забути не маємо права. А смерть їх безсмертям зустріла. Копичинці. Мандрівка через століття та ще сім книг і їх автор Богдан Савка. Перша друкована книга нашого міста «Оголені русла». Малюнки на камені. І їх автор Мар'яна Савка. Книги «Жменька щастя», «Жар-птиця» та ще 15 книг і їх автор Марія Баліцька. Книги «Високий перевал», «Журавлині ключі» та ще три книги та їх автор Михайло Тарабій.